Переможемо, зможемо, здужаєм, стукає в грудях. Пропливає розпечений липень вітрильником ситцевим. Кожен день, що прожив, наче скарб важче золота крові. Мої ніжні світанки сирени скубуть із гримасами лицями, і тепер навіть тиша стоїть і реве, мов голодна корова. Структуроване пилом і дощами повітря гірчить, трохи терпне, шепелявить війна і махає наосліп косою по людях. Придивилась, а час доливає до кави печалі із верхом. Переможемо, зможемо, здужаєм, стукає в грудях.